Сьогодні, 22 січня, День Соборності України.
Ми вітаємо усіх українців із цим святом.
Також хочемо підтримати тих, хто постраждав під час загарбницької війни Росії в Україні.
Ми сподіваємося на гарне майбутнє України і віримо у нашу незламність.
З Днем Соборності України!
А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже, вистоїмо знов. Яка ж вдалась сьогодні днина, що хочеться співать пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
Не треба нам сварок, незгоди, ганьби. З'єднали країну ми на віки. Не зможе ніщо наш союз розірвати. Зборна країна, одна Україна, єдина мати, і краще країни нам не знайти.
Я співаю про тебе, прекрасна країна, де хлібами духмяними вкриті поля, і про шлях твій до волі, моя Україна, незалежна та славна земля.
Мені сестричка нині розказала, що колись давно, я добре знаю, у зимовий ранок засіяло сонце волі у моєму краю. Вийшли люди на майдан Софії, де колись лунала княжа слава. Хтось сказав: "Не сповнились ваші мрії, Україна вільна вже держава". Хтось сказав, і всі почули люди, з Києва аж по самі Карпати, Україна є, була і буде, вже її нікому не здолати.
День Соборності сьогодні в нашій славній Україні. Я бажаю, щоб були ми згуртовані, єдині, процвітає хай держава, щасливий буде хай народ.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, одна земля у нас однак.
Ми з вами це одне єдина, ми це родина, ти і я, дві сторони України, та Україна в нас одна. А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі.
По калюжах іду, серед міста гублю я години, я упевнено йду. Мені все навкруги таке рідне, і серце співає, мов перша любов, це країну мою освітлює сонце. Не знаю, куди це життя занесе, та вдома найкраще все. Це моя країна, назавжди єдина, навіки вільна, вільна, вільна. Це моя країна, назавжди єдина, навіки вільна, вільна, вільна.
Як палають темні борі ягідки калини,
Так любов палає в серці нені України.
Як найкраще в темнім борі червона калина,
Так на всім немає світі, як та Україна.
Як далека, як простора наша Україна.
Ні мені всі серцю рідні, всі одна родина.
Гнеться вниз верба зелена вітами гнучкими, тут дівчата, наче сестри, хлопці, побратими. Тут і шум твій розумію, луже і діброву.
Музикою є для мене українське слово.
Музикою є для серця матінко Христова.
Є для мене наша пісня, українська мова.
Всюди чується для мене мова солов'їна.
Величаві наші гори.